Вітаю вас, друзі! Дуже важлива подія учора відбулась, яка безпосередньо стосується нас із вами. Учора поспілкувались між собою президент Російської Федерації Владімір Путін та Джо Байден, президент Сполучених Штатів Америки.
Головна тема – недопущення повномасштабного вторгнення російських військ в Україну.
Оскільки, за даними розвідки, Російська Федерація планує нове вторгнення в Україну, президент Сполучених Штатів Джо Байден ініціював розмову із президентом Російської Федерації Владіміром Путіним.
Приветствую вас, господин президент.
There you go. Hello.
Добрый
Good to see you again.
Усіх деталей цієї важливої для України розмови ми із вами не знаємо і навряд чи дізнаємось, тому що вона відбувалась, як то кажуть, за зачиненими дверима. Проте є про що все одно нам поговорити, бо багато офіційних осіб після цієї зустрічі давали свої коментарі.
Він наголосив на підтримці суверенітету та територіальній цілісності України з боку С Ш А.
He reiterated America's support for Ukraine's sovereignty and territorial integrity.
Він прямо сказав президенту Путіну, що якщо Росія продовжить вторгнення в Україну, С Ш А та європейські союзники вживатимуть суворих економічних заходів.
He told President Putin directly that if Russia further invades Ukraine, the United States and our European allies would respond with strong economic measures. We would provide
Сполучені Штати Америки готові застосувати серйозні економічні санкції проти Російської Федерації, якщо та справді почне новий наступ на Україну. Одночасно Штати готові допомагати і нам.
Ми забезпечимо Україну засобами захисту ще більше, ніж ми вже забезпечили.
additional defensive materiel to the Ukrainians above and beyond that which we are already.
Президент України Володимир Зеленський вже відреагував на цю важливу подію і запостив у себе у інстаграмі фото зі спортзалу. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте про ваші лайки та коментарі до цього відео. Це все дуже важливо, аби воно набирало якомога більше переглядів. А тепер пропоную послухати, що там за поребріком, як там реагували на цю саму зустріч.
Под ограничения могут попасть российские энергетические компании и банки. Суверенный долг России. Самый жесткий вариант отключения нашей страны от межбанковской системы SWIFT.
Ймовірні санкції проти Російської Федерації можуть дуже серйозно вдарити по її економіці і ще більше її ізолювати від цивілізованого світу. У Кремлі вже зараз риторика змінилась дуже серйозно. Там почали говорити набагато м'якіше і заявили, що вже не збираються взагалі ні з ким воювати.
Россия никогда ни на кого не собиралась э, нападать, но у нас есть свои озабоченности, есть свои красные линии.
Вірити окупантам а вже ж не варто, але це вже дуже і дуже показово. А що стосується тих самих червоних ліній, то для Путіна так звані червоні лінії – це ймовірний вступ України до НАТО.
В диалоге с Соединенными Штатами и их союзниками будем настаивать на выработке конкретных договоренностей, исключающих Любые дальнейшие продвижения НАТО на восток.
Окупанти, які напали на Україну та ведуть проти нас війну, постійно розповідають, що на них збирається нібито нападати НАТО і взагалі бере Росію в оточення. Проте, якщо просто подивитись на мапу, то стає очевидним, що ця параноя кремлівського карлика є абсолютно необґрунтованою, тому що НАТО ні на кого не нападає, це по-перше, а по-друге, кордони Російської Федерації, які стикаються із країнами-членами НАТО, це мізер взагалі у порівнянні із усією протяжністю кордонів Російської Федерації. Простіше кажучи, окупанти просто хочуть і далі воювати проти України, але при цьому, щоби Україні не допомагали інші держави.
Остро стоит вопрос продвижения НАТО к российским границам.
І це я навіть не кажу, що Росія лізе взагалі не у свої справи, тому що питання ймовірного вступу України до НАТО – це питання тільки України та Альянсу, а російські окупанти тут ні до чого. І у НАТО також про це кажуть.
Ми говоримо, що тільки Україна та тридцять союзників НАТО вирішують, коли Україна буде готова приєднатися до НАТО. Росія тут не має права вето, Росія тут не має права голосу.
Після розмови президентів США та Російської Федерації радник Байдена Джек Салліван повідомив, що Байден не давав Путіну жодних обіцянок про те, що Україна нібито не стане членом НАТО. У той же час Сполучені Штати Америки будуть ініціювати посилення сил НАТО у Східній Європі.
Ми також укріпимо сили НАТО додатковими потужностями на нашому східному флангу, щоби дати відповідь ескалації.
And we would fortify our NATO allies on the eastern flank with additional capabilities in response to such an
Міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров, очевидно, був не дуже задоволений обіцянками Сполучених Штатів Америки і з переляку одразу призначив Арестовича міністром оборони України.
Новый министр обороны, который был вице-премьером, по-моему, некто Арестович.
Загалом він видавав дуже жалюгідні заяви та казав про те, що нібито Сполучені Штати Америки мають дати вказівку Україні дотримуватись тих самих мінських договорняків.
Больше, судя по всему, Киев никого слушать не будет, кроме Соединенных Штатов Америки.
Зверніть увагу, як серйозно у нього зараз змінилась риторика, бо зовсім нещодавно він погрожував агресією проти України і натякав на грузинський сценарій дві тисячі восьмого року.
Один раз в августе две тысячи восьмого года уже рвануло.
А Путін, у свою чергу, скаржився напередодні зустрічі, що із ним ніхто не хоче розмовляти.
Когда совсем не разговаривают люди, да, то тогда Все больше и больше взаимных претензий и озабоченностей возникает там, где их могло бы и не быть.
Складається враження, що напівізольований російський диктатор насправді погрожує протягом цього року України просто тому, що із ним ніхто не хоче спілкуватись, а йому ж так треба хоч із кимось поговорити.
Надо поговорить.
А тому російська пропаганда просто сам факт розмови Путіна та Байдена вже подає як надзвичайно велику перемогу.
Но хотя бы разговор и хотя бы по видеомосту уже хорошая новость.
Є й новини не дуже добрі для України, які з'явились одразу після цієї розмови, тому що Сполучені Штати Америки не будуть застосовувати нові санкції проти Північного потоку два поки що. Водночас Сполучені Штати Америки прийняли рішення про збільшення коштів, які підуть на військову допомогу Україні, до трьох сотень мільйонів. США досить часто допомагають нам із боєприпасами та іншим необхідним військовим устаткуванням.
Третя партія військової допомоги від Сполучених Штатів для Збройних сил України надійшла. Це боєприпаси для протитанкових ракетних комплексів «Джавелін». Окрім цього, передали високоточне озброєння та аптечки.
І це саме те, що нам зараз потрібно. Я чудово розумію, що США не будуть відправляти свої війська воювати за Україну, хоча хотілося би, звісно, тому що Україна захищає не тільки саму себе, а й увесь цивілізований світ і усю Європу. Проте нам необхідно давати нове озброєння та активні системи оборони. Ціна за російський наступ має стати настільки високою, щоб Путін не захотів взагалі його організовувати, щоб у разі такого наступу тисячі трун за лічені дні повертались потім назад із російськими солдатами до Російської Федерації, щоби усе більше російських пропагандистів починали казати ось оце.
Украина для нас потеряна навсегда, вот в этом смысле. И черт с ней. Вот черт с ней, с этой Украиной. Можно? Мне это не нужно.
Гадаю, що про справжні результати домовленостей між Путіним та Байденом ми із вами дізнаємось вже найближчими тижнями або місяцями. Це буде видно з поведінки російських окупантів. Але, друзі, не забувайте, що ніхто крім нас не буде захищати нашу із вами країну. Усе одно Україна має в першу чергу розраховувати сама на себе. У будь-якому разі час нам усе покаже. Будьте спокійні, залишайтесь на зв'язку та підтримуйте нашу армію. Це та сила, яка здатна захистити нас від російських окупантів.